Дівчатонька, я вас вітаю, я вас з любов'ю вітаю і хочу вам розповісти про тих кілька топ-засобів, які потрібні для нас на літо. Насправді вони всі залежать від того, що ви хочете для свого тіла, для свого обличчя, для своєї доглядової функції, а також для функції такої, ну, просто підтримуючої. І почну я, звісно, знаєте з чого? Я надзвичайно обожнюю оцю нашу маску, яка називається маска на основі чорного вугілля, глибоко очищаюча. Її потрібно мати кожній людині, яка, починаючи приблизно з 12-14 років, і їй потрібно очищати. Це таке генеральне прибирання на нашому личку. Далі, є дуже важливим те, що наступний другий засіб – це є зволожувальний тонік на основі солей гіалуронату натрію, і ви ним будете користуватись і додатково зволожувати свою чудову шкіру. Далі, те, що мені дуже хочеться, щоб ви знали і пам'ятали, це наш відновлювальний, зволожувальний гель або рідкі патчі для ділянок навколо очей. Він потрібен для того, щоб додати вологи, щоб очі не всихались і не робились таким урюками та діляночки навколо очей. Далі, дуже красивий гель для шкіри комбінованої, для шкіри жирної, навіть для юної молодої. Він не має anti-age ефекту і він підходить для молодої шкіри. І цей наш чудовий знежирений гель, він дуже класний для літа. Наступний засіб, той, що я люблю і показую, це є наша живильна олійка. Тому що на ніч дуже класно додати до будь-якого засобу і підживити трошки шкіру без жирності. Вона лише підживлює, тому що там є дуже корисні речі. Ще одне. Наш засіб від зморщок, від оцих активних зморщок. Чому? Тому що влітку ми більше зморщуємося, тому що більше сонечка, ми більше працюємо тут чи тут. Тобто всі рухомі зморщки – це є ось цей засіб від зморшок. Він дуже важливий. І ще це є бустер. Бустер, який працює на відновлення тону шкіри. Бустер з феруловою кислотою і в парі з живильною сироваткою С плюс Е він працює і він підсилює один одного, і їхня функція покращується і робиться 140% для того, щоб ваша шкіра була свіжою, сяючою, здоровою, красивою, щоб ви нею пишались і ви її ще більше любили. Для того, щоб для дівчаток приблизно 33+, 30-33+. У нас є бустер, який має в собі вітамін С та ресвератрол. Тобто це те, що запобігає появі зморшок і працює з невеличкими зморшками, які почалися, або з тими глибшими зморшками, які є. Це ті речі, до речі, я забула, ще в нас є гель-маска, я її десь брала, брала і не принесла. Але це не страшно, тому що я вам хочу сказати наступне. Ви можете, зараз я ще її подивлюся, ви можете цю маску, ви знаєте, я її знаю, оця маска, це наша маска-гель, якою ви влітку можете відновлювати свою шкіру після активного впливу сонця. Ще один засіб, наш душ в кишені, наш деоколон. Це теж той засіб, який потрібен для здоров'я вашого тіла. Не користуватись антиперспірантами, а користуватись нашим чудовим засобом, який називається деоколон, бути свіжою і чистою самою, а також створювати приємне враження для людей, які поряд. Ці засоби, особливо ось цей засіб, крайній, ну, останній, що я назвала, це є засіб унісекс. Ну, звісно, як же ще без догляду за тілом? Дивіться, я рекомендую скраб, який є поліролькою, відполіровує ваші мертві клітини. Я рекомендую тонізуючий лосьйон, той, який зробить вашу шкіру в тонусі, і разом з тим це такий корсет хороший з одного боку, з другого боку ми ще на нього називаємо, що це такий тренажер у ліжку. Ви його нанесли, пішли спати, а ваша шкіра в тонусі. І ще два засоби, які не ходять, це як ліва і права рука чи ліва і права нога, вони мають ходити разом. Це є засіб, який є SPF 50, тобто догляд за цілим тілом, включаючи обличчя, захист від сонця, нейтралізація шкідливої дії ультрафіолетового проміння. І що дуже важливо, він рекомендований фундацією по боротьбі з раком шкіри. А ще один засіб – це є такий охолоджуючий, відновлюючий, зволожувальний гельчик, який дуже гарно зволожить шкіру після контакту з теплом літа. Зауважте, не тільки на морі, але і у Львові, і не у Львові, і поза Львовом, і в тому місті чи в селі, в якому ви знаходитесь, тому що це той засіб, який дуже гарно зволожить і відновить вашу шкіру. І на додаток ще хочу сказати, <clears throat> що переходьте на аромати, які мають легку, водянисту, свіжу текстуру, і вам буде легко, така хмарка легка, <clears throat> яка буде допомагати вам переносити ту спеку. Тому що аромат влітку має бути легким. Так? Він один називається If You Believe, якщо ти віриш, а другий називається Зачароване бажання, Enchanted Wish. Дівчатонька, це те, що для вас дуже важливо. І ще одне, вже на завершення, тому що ми почали зверху, йдемо донизу. Наші ніжки. Ви хочете мати ніжки, які вас несуть і ну несуть всюди, куди ви хочете. Так ось, щоб вам легко йшлося до вашої цілі, щоб ваші ніжки були такими відпочилими в 99% зі 100, ви користуєтесь ось цим лосьйоном для ніг. Люблю, цілую, ваша Svitlana Khuda.